Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні філіжанка без теми. Тільки те, що вона сама хоче нам з вами розказати і на що звернути увагу хоче. Тож, смачної кави вам і будемо дивитись. Так, якісь гроші, як на межі. Хтось з вас буде думати, витрачати чи не витрачати, направляти ті гроші, які ви, ну це як відкладені, мені так воно виглядає, на якусь, от, ну скажімо, десь треба, дивіться, як виглядає, щось затягнуте в часі, от щось, що треба вирішити, ну якась проблемка, яка вирішується грошима, отак я б сказала. Тобто будь-чого воно там може стосуватись, там щось полагодити, щось замінити, щось купити, що давно вже хотіли, але весь час відкладали. Отут <laughs> знову ж таки, знаєте, як вагаєтесь, витрачати чи не витрачати. Але дивіться, для когось воно так виглядає. Наприклад, ну там вже, ну як, знаєте, як то кажуть, я говорю, що я бачу, а ви там вже знаєте свою ситуацію. Одна людина відкладала ті гроші, іншій людині вони потрібні. І от та людина, в якої вони є, там чоловік, жінка, там вже ви самі знаєте, бо мені і чоловік, і жінка тут показані. Ну, тут, знаєте, як от пропозиція, я можу тобі допомогти. Отака ситуація. Для когось тут буде вирішення проблеми, але чого затримка? Тут невідомо, людина згодна буде, чи згодний буде, схоче брати допомогу, чи не схоче, чи буде вирішувати питаннячко самотужки. Тут от тому під питанням, але е, якщо дійсно вже там десь воно тисне, то можна таким чином. Бо тут як швидкість потрібна, як, знаєте, не треба затягувати, а треба як, якомога швидше робити. Тепер ось тут мені показаний чоловік, і щось він на проблему так, знаєте, дивиться уважно. Він знає, як її вирішити, він пропонує рішення, але не від нього прийняття рішення залежить. Ну, наприклад, як це може бути? Там щось зламалось, майстра викликали, майстер вам каже, як це можна зробити і як, ну, яку як це, що це буде коштувати, наприклад. Може, навіть пропонує вам два якихось варіанти, а може там і три, а ви обираєте. Тобто він знає, що то проблема, але він знає, як її вирішувати. Таке враження, насправді, що воно нібито і про одне й те саме я розмовляю, але з, знаєте, з огляду різних людей на цю ситуацію. Потім ось тут як побачення мені виглядає, коли люди, ну, знаєте, побачення романтичне, <laughs> а от воно таке, що не, не тільки про романтику воно буде. Там люди, знаєте, багато чого будуть обмовляти між собою, там якісь проблемки, якісь там питаннячка життєві, але ж все ж таки романтика буде найважливішою при цій зустрічі. Увага буде на неї. Тепер ось тут, ось тут якась ситуація завершиться. Жінка, розмовляючи з чоловіком, то, знаєте, тут він якось зараз заплутана якась така ситуація, от намагаюсь вхопити, з чого тут воно почалося, але не, з самого початку не бачу, як, знаєте, як зсередини вже бачу ситуацію. Дивіться, тут жінка, чоловік, ще різні люди сюди підходять до цієї ситуації, але ж, ну, от як центральні фігури, все ж таки чоловік та жінка до нього як наближаються. Тобто клопіт його, голова в нього болить через ситуацію, він її вирішує, цю ситуацію, він її закриє, але ну, тут як складно йому буде. Це виглядає як ситуація, яку щось затягнуто в часі все ж таки. От знаєте, філіжанка більш про те, що, ну, як, знаєте, якомога більше намагайтесь робити одразу, не відкладаючи на потім. Бо от тут складність, взагалі складнощі здебільшого в тому, що вже затягнуто, що було б легше, якби щось робилось на самому початку, як з'явилось питання і одразу б його вирішували б.
Багато думок мені показано в чоловіка, дуже світлих, приємних думок. Стосовно жінки, йому подобається, як вона розкривається перед ним. Це, знаєте, як він, ну, він собі бачить людину, ну, певним чином, вона йому якась і так симпатична. А якісь життєві ситуації її розкривають, ну, так, трошки, потрошку. Тут не дуже так, людина не дуже поспішає розкритись, але те, що він бачить, те, як вона перед ним розкривається, це, знаєте, як підтвердження його сприйняття цієї жінки. Тобто він, ну, от як собі сам каже, я так її і відчув одразу, я так її собі і побачив. І так, знаєте, йому це дуже подобається. Далі дивлюсь. Ось тут такі три маленькі справи, але знов ж таки ви можете їх відкласти, а все ж таки краще було б зробити і, і забути, як то кажуть, і не ходити з тим в голові. Так, а потім, знов ж таки, а потім дуже поспіхом будете шукати людей, які можуть залагодити якусь таку вашу проблемку. Ну, для вас це проблемка, для людей це буде просто робота. Так, ось тут більше показано, люди зустрічаються, спілкуються, домовляються. Тут про таке більше. І засмучена трошки жінка мені показана. Це, знаєте, якась нерішучість її, саме її нерішучість її засмучує. Коли людина, як, <laughs> знову ж таки, боже, це, я так розумію, що треба було б не називати це відео «Філіжанка без теми», а назвати «Робіть вчасно». Бо, знов ж таки, засмучується через те, що могла б щось е, обмовити, запропонувати, взагалі якусь тему підняти з, люд... з кимсь там, з, зі свого оточення. Більш за все з чоловіком, але не сто відсотків воно мені так виглядає. Могла б ще при першій розмові підняти якусь тему, і вже була б відповідь у людини на руках. А вона е, не спитала. Ну, тут, як знаєте, як посоромилась, як е, Не знайшла потрібних слів, отак воно виглядає. От просто, як знаєте, от, е, слова не вилетіли з рота, хоча хотілося б їх е, промовити, але щось, от знаєте, як посоромилась, мені так здається, от, судячи з цього образу. Або не схотіла, знаєте, не, не знала, як людина сприйме. Чи образиться, чи не образиться, отак ще виглядає. І тепер же ж вона ходить і думає. Це просто от повна купа думок в голові. А все ж таки буде питати. В людини буде щось там промовляти до людини. Ну, я вам скажу, що тут людина як чекає от такої розмови, але питання якось перевертати буде. Ну, тобто, я так розумію, що не буде хапатись за запропоноване рішення цією жінкою. У нього там, ну, як знаєте, своє якесь є рішення, свої там спроби все владнати. Але ж прояснення між людьми буде. Так. Знову ж таки, робочі моменти якісь обговорюються чоловік та жінка про гроші, про те, що можна зробити за ці гроші, як, ну, про оплату якусь грошову і про зміни, кардинальні зміни, які все ж таки, от як жінка стоїть на цих змінах, від неї залежить, чи будуть ці зміни, чи не будуть. Але тут якась така ситуація, коли, знаєте, дуже сердешна ем, реакція цієї жінки. Тобто вона тут більше, ну, от в такій позиції, що якщо треба, то я зроблю. Вона не нав'язує свою допомогу, але вона її пропонує. І тут не стільки навіть допомога, скільки от її робота. Отак воно мені виглядає. Ай, я знаю, що ви то чуєте, то коти щось там своє роблять. І так дуже звуки такі дивні йдуть. Так, пошепки щось обмовляють, чоловік та жінка, якісь робочі моменти, але ж за іншу людину у них розмова. Це щось таке, знаєте, як щоб ніхто не чув. Десь щось обговорюють між собою, але як не хочуть, щоб зайві люди почули.
Так, ось тут щось клопіт має чоловік. В робочий час він буде займатися не, не настільки роботою, а скільки от щось пов'язане з е, сім'єю. Щось йому поспіхом треба завершити якусь ситуацію, але це не для роботи, це його особисте. То буде відволікатися, якщо вам треба буде з таким чоловіком мати справу в цей день, то у вас, ну, не дуже воно вам буде зручно, але там людині воно не чекає. Йому треба щось швидко зробити і все. А потім він вже буде цілком і повністю зайнятий роботою. Ну, багато спілкування, таких робочі моменти. А, такого буде багато, але дивіться, як тут ем, от хочеться попередити вас. Мені показані люди, здебільшого, такі, знаєте, трошки як на нерві. Коли от в кожного якась своя ситуація, якісь там свої домашні негаразди, і не звертайте увагу, не сприймайте на свій бік не настрій людей. От просто не звертайте на то увагу. Буде інший день, буде інший настрій в людей. Ну, от в цей день, або навіть в найближчі дні буде отак. Нічого, воно, знаєте, ну, може не виспані люди, може ще якось, але ж це пройде. Так, ось тут мені показують літери Н, К, Ф, Е. Ну, ну, що це таке? Ну, Ірис. Так, літера, зараз, що це за літера така? Літера У, літера С, літера І. Дивіться, оце все стосовно одного колективу. Мені показане крісло, воно пусте. І є можливість комусь з таких от людей зайняти це крісло. Ну, це як відкрита вакансія.
Для когось з вас філіжанка загальна, просто нагадую, що не для всіх це підійде. На це крісло, от знаєте, дуже буде здебільшого взагалі-то можливість саме у чоловіка потрапити в це крісло, зайняти це місце. Угу. І на нього вже мають види. Так. Хтось мені тут в медитації показаний, чоловік якийсь. Якісь відповіді буде отримувати через медитацію, під якусь музику він то робить. Якусь дуже старовинну музику, таку, знаєте, не з цього століття, хочеться сказати. Так, хтось з вас дуже, це, знаєте, як вищі за інших будете. Будуть люди круг вас, які будуть вас виділяти серед усіх інших, для яких ви будете от як зірець серед інших. І то по заслузі буде, то не виправдов... не виправдовуйтесь, що ви такі самі, як і всі інші. Ви дійсно тут будете найкращі. І десь у своїй галузі, десь от серед свого колективу. Це може бути і колектив робочий, для когось це може бути через друзів, ну, серед друзів, може бути навіть в сім'ї. От знаєте, коли ви просто от щось роблячи, ви для всіх зі своєї сім'ї будете людиною номер один. Просто через те, що ви вмієте, що ви можете. Так. Тут питаннячко зависле. Питання, яке розглядають два чоловіки, між собою щось вони обговорюють. Вирішити потрібно тільки одному з них, і поки що він розмірковує, він роздивляється варіанти. Як би це можна було б вирішити як найменшою ціною. І допомогу жінка тут буде пропонувати, питання ставити, моя допомога потрібна, я можу допомогти. Отак от.
Виглядає. Тобто комусь найближчими днями все ж таки треба буде щось там, ну, щось це в оселі, щось, знаєте, от як в квартирі або в, в будівлі, там, де ви мешкаєте, от щось таке, знаєте, важливе треба буде вирішити, закрити якесь питаннячко. Воно саме по собі, воно ніяк не вирішиться, але ж будете над цим працювати. Так. Тут повторюється інформація. Ні, все повторюється. От дійсно багато такого, що люди щось обговорюють і про щось домовляються. Будуть закриватися якісь питання, але через домовленості. Це не самотужки будете робити, будете до когось звертатись. Ось тут зустрічі підтверджуються, які у вас там, що там планували. Сюрприз якийсь для чоловіка через спілкування. Сюрприз буде і та думка, яку він почує, або яка до нього прийде, поки буде спілкуватись, та ідея, яка виникне. От він, як, знаєте, як з ключовою людиною для себе поспілкується. Людина, яка просто, ну, знаєте, сама по собі розмова була заради того, щоб він собі щось зрозумів. Тобто розмова може бути будь-на, на будь-яку тему, може бути взагалі, не, ну, там і не буде напрямку до тієї ідеї, яка йому прийде в голову, але це як підлаштоване щось, знаєте, коли, може, янгол попрацював і звів його з потрібною людиною, щоб він до чогось таки, врешті-решт, додумався. Отака філіжаночка вийшла. На цьому я її закриваю. Всім гарних ідей і гарних людей поряд з вами, таких, що будуть вас налаштовувати на позитив, на якісь звершення в вашому житті. І взагалі просто гарного настрою і бережіть себе, будьте в безпеці. І побачимось. Всім пока!